Ось цим гарним, працьовитим та сором'язливим жіночкам зміївчани мають дякувати за підтримку чистоти та охайності вулиць нашого міста. Працюють вони у комунальному підприємстві «Зміїв-сервіс». За мінімальну заробітну плату жіночки виконують багато важкої та важливої для благоустрою міста роботи. Прибирають сміття, опале листя, замітають вулиці, доглядають за клумбами. До речі, за гарним квітником з трояндами у центрі міста теж слідкують саме вони. Загалом на території усієї Зміївської громади працює приблизно тридцять комунальних робітників. Вони дбають про благоустрій навіть найвіддаленіших сел. З них десять комунальників слідкують за чистотою трьох основних районів Змієва – залізничний вокзал, мікрорайон та центр. Спілкуючись із медіа Зміїв, жіночки, які прибирали у місцевому парку, розповіли, що їх робота стала б куди легшою, якби люди змінили своє ставлення до чужої праці, почали дбати про своє місто та поважати людей, які приводять його до ладу.
Люди понимали, что чистота была, порядок.
Да.
Они не понимают. Некоторые ходят, спасибо говорят нам, а некоторые бросают под ноги.
Угу. Ну, ма- ма- мало хто каже, що спасибо вам за, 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 за труд, за вашу ро- роботу.
Хочеться, аби люди розуміли, що все це не так.
Ну, дуже багато, як то кажуть, без, без, без злагоди.
Тож, шановні зміївчани, гості міста, шануйте наших комунальних працівників, дякуйте їм та завжди лишайтесь розважливими громадянами. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».